Розбудова П П О, артилерії і бронетехніки. Державний секретар США Ентоні Блінкен впевнений, Сполучені Штати встигнуть передати Україні допомогу до кінця терміну Байдена на усі шістдесят один мільярд доларів, які розраховували на цей рік.
What we've what we've just seen in Syria with the offensive uh, South Korea. Let me just say this: we're, we're obviously watching developments very closely. This is uh, when it comes to
У скарбничці Вашингтона ще лишився запас кількох мільярдів. Численні арешти і жорстокі поводження із затриманими у Грузії сьомий день поспіль тривають масові протести. Цієї ночі знов було гаряче, людей намагалися витіснити з проспекту Руставелі. Проти кийків і сльозогінного газу страйкарі відбиваються феєрверками та бруківкою. Не розумію, у чому винний неповнолітній фігурант смертельної Д Т П у Дніпрі сьогодні озвучив свою позицію у суді. сімнадцятирічному Арсенію Бессонову обирали запобіжний захід. Його звинувачують також у тому, що він не надав допомогу постраждалим після аварії, в якій загинула десятирічна дівчинка, а четверо людей постраждали. Цигарки подорожчають щонайменше на сорок гривень за пачку. Парламентарі підвищили акциз на тютюнові вироби. Здорожчання відбуватиметься поступово протягом чотирьох наступних років, найбільше у двадцять п'ятому. У Верховній Раді пояснюють, так вимагають директиви Є С. Перші зачіпки у пошуках зниклої Аліни Коломійчук на Вінниччині. Дівчину побачили у містечку Стрижавка за шістдесят кілометрів від дому. Десятикласницю впізнав водій, який підвозив її до населеного пункту. Тепер усі сили пошуковці сконцентрують там, де дівчину бачили востаннє.